Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати традиційну закарпатську, українську, європейську страву. Це є голубки. Голубки в мене будуть два в одному: голубки і перець. В першу чергу буду відпарювати капусту. Підрізаю кочеришку. Серединку також відрізаю. Качан. Він нам не потрібний. Ви знаєте, коли ми були дітьми, ми завжди їли ці качани. Вони дуже смачні. Кидаю капусту в гарячу воду. Треба мені її відпарити добре. Ви знаєте, я капусту варю. Ось так просто її буду повертати, трошечки найся проварити, тому що в мене молода капуста. Я не вмію з старої капусти крутити голубки. Чищу перець. Так, обережненько, завжди вибираю. Ось такі тут є від перця проліжки такі. Я це все вибираю. Просто, щоб він був пустий. Ось так. Ви знаєте, в супермаркеті купила перець, зайшла 27 гривень. Так мені було шкода не взяти його. Взяла десь 1,5 кілограма, вже 2 тижні стоїть. Треба щось робити. Виключаю. Буквально 2 хвилинки в мене кипіло, тому що капуста в мене молода. Перець уже в мене помитий. Дивіться, буквально в гарячій воді хвилинки 2-3 і капуста готова, бо це в мене молода капуста. Ви знаєте, продовжую. І рішила я зробити, ось, наповнити перець з рисом. І це буде дуже смачно. І ви знаєте, і все-таки це бюджетно, це дешево. Ось у мене тут пів кіло рису, я його мочила 2 години. Я завжди так намачую, мию 9 раз. Це моя сестра мені так підсказала, старша. Мию 9 раз, ви знаєте, це все добре, рис не розварюється. І зараз буду тушкувати цибулю. Зливаю воду, 130 грам олії, десь ось так, 120-130 грам олії. Буду тушкувати цибулю. Я олії завжди багато даю, щоб, знаєте, голубки були такі жирні, файні. Це пів кіло рису, у мене пів кіло фаршу. Ось так. Вже ставлю в рис, тому що зараз буду додавати цибулю. Цибулю на терці, тому що дуже багато цибулі, і на ось такій грубій терці буду натирати цибулю. Це те ж саме, що якщо я буду цибулю різати. Бачите, багато соку, я його у фарш виливаю, бо його дійсно багато, а остальне додаю і тушкую.
Невеличку моркву буду натирати, ви знаєте, також буду її тушкувати. Також на грубій терці. Готово. Небагато і зразу додаю до цибулі. Нехай тушкується разом. Сиру цибулину велику також додаю до фаршу. Одна у мене тушкується, а друга сира йде знову в фарш. І це дуже швидко. Ви знаєте, так мені це зручно. Я завжди це роблю, тому що так мене моя сусідка навчила. Ви знаєте, продаються такі, що цибулю різуть, такі є станки, які дуже швидко нарізають цибулю, але щось вони дуже швидко ламаються. У мене було таке, але воно буквально через рік зламалося воно у мене. Так що цибуля втушкувалася, додаю 1 столову ложку паприки. І це секунда. Все готово. І висипаю фарш. Пів ложки ще. Ще додаю пів ложки паприки червоної, солі. Солі в мене буде десь 1,5 чайної ложки. Ну це от, знаєте, я вже знаю, так от я от таку файну-файну щепочку. Приблизно, скільки це буде, перцю чорного. Ну, не повну ложечку, не повну, досить. Чорного перцю. Трошечки додаю ще олії, ось так. Ви знаєте, це дуже добре. Рис буде файний, не буде ся розварювати. Файно перемішую. Ось так. Зараз будемо пробувати на сіль. Починаю наповняти перець. Якраз чайною ложечкою. Ось у мене така кастрюлька, знаєте, що я в ній завжди роблю, вона широка, мало треба потрясти. Ось так, не до верха, щоб мав рис місце, де напухати. І завжди ставлю кусочок капусти. І далі. Тут дірка взагалі в мене велика.
Це так швидко, знаєте, дуже люблю <laughs> перець робити, бо то дуже швидко. З голубками мало потрясти треба. З голубками ся бабрати треба довго, а з цим так. Раз, два і готово. Так. Вже підготовлю, як кажуть, до закрутки рису, до капусти. Капуста ось така м'ягенька в мене. Ну, літня, да, з нею так буде добре крутити голубки. Ось так відрізаю цю тверду штуку, і потім я буду крутити такими стаканчиками. Розрізаю напополам. Так, відрізаю ось цю таку тверда в мене тут іде, і навпів розрізаю. Це будуть у мене такі стаканчики. Буду крутити. Так, обрізаю. Оце мій любимий спосіб, коли крутиш ось так цілий листочок. Але вони, бачите, спочатку великі, а потім маленькі. Так що ось так. Ну, вже все, зараз будемо крутити. Ось одну ложечку чайну повну ставлю і такими стаканчиками закручую. Ось так. Ви знаєте, що цікаво, що я зараз, вони невеличкі, в мене так файно їх це. Бачите, в мене такі дирочки, тут дирки є. І я буду ставити в ці дирочки голубки. Це дуже цікаво буде. І це у нас буде два в одному. Ось так файно закручую, закриваю і дирочку. Де в мене така дирочка, і туди ставлю голубки. Ось дивіться, дірочки я вже всі <laughs> позатикала голубками. То що тут дуже багато буде подливи в мене. І ось зато. А більше всього я люблю стандартні. Ось так от закручувати. Знаєте, коли якась гостина, я завжди роблю голубки маленькі дуже. А так для сім'ї це нормальні голубки. Ніколи моя мамочка не робила маленькі, все робила такі. Один голубок, і це порція була. Ви знаєте, це було настільки смачно, що я також відтоді дуже люблю ось такі голубки. Іменно ось такі от класичні. Докручую. Все вже готове. Ви знаєте, дуже швидко.
Дуже швидко. Вода у мене, я завжди заливаю теплою водою. Вже в мене вода гріється. А це йде покладу. Ось сюди ще піде. Один піде. Ось цю дірочку. Все. Ось такі в мене тут капусточки залишились, всякі нестандартні листочки. Я нарізаю ось такими смужками і буду покривати мої голубки. От зараз буду покривати голубки остатками цієї відпареної капусти. Правда, що капуста має бути відпарена. І буду заливати, ви знаєте, десь на пів сантиметра більше буде в мене на голубках. Висота десь пів сантиметра, і заливаю сильно теплою водою. Теплою, сильно теплою водою заливаю. Знаєте, дірочок багато, зато не дуже багато буду заливати води. Ось так десь. Все, більше не треба. І під кришкою на вогонь. Вогонь ставлю середній, невеликий, а на середньому вогні буду чекати, поки закипить. Ось так, середній вогонь у мене невеликий. Ви знаєте, додаю, я забула лавровий лист, обов'язково, і ще один маленький, духмяний перець, буквально десь 3 горошинки, і чесник, 4 зубочка чесника. Ось так, такі дирочки, попхати чесничок і все. І сіль. Ну, сіль трошечки пізніше буду додавати. Наймаленько закипить, а тоді буду солити. Лиш би мені не втікло вверх, треба буде вибирати, наверно, голубки. <laughs> Велика кастрюля. Все добре. Бачите, в мене вже киплять мої голубки. Додаю кавову ложечку соли, більше не даю, бо не треба. І знаєте, додаю трошечки 12 овочів. Я дуже люблю цю приправу, вона дуже смачна, але колись маленько може. Я не завжди, але то, що тут у мене подлива буде. Зараз буду робити подливу ще.
Бачите, як ся вже варять добре, ся вже підняло, все, голубки, рис набрякає, забирає в себе воду. Повна приповна. <laughs> Підняла. Голубки вже наполовину, навіть більше готові. Зараз я виберу пару голубків, тому що мені треба соус. Так що мусай. Пару голубків я вибираю. Верхніх. У мене 200 грам сметани, і я вибираю цей уже навар, як юшку, бо я буду зараз робити подливку. 200 грам сметани, холодну воду доливаю, того, що я забирала юшку. Знаєте, щоб мені не звернувся борошно, то що мені треба ще борошно буде. І столова ложка борошна. Я зараз це прокручу. Отак. І 1 столова ложка борошна йде. І ще буде томат. 2 столових ложки томату. Це я робила томат. Томатна паста або томат, це без різниці. І цукор додаю. 2 ложечки цукру. Чайні. І файно це переколочу. Так, і заливаю соусом. Все достатньо. Ви знаєте, треба пробувати на сіль. І якщо любить хтось гостріше, додавайте ще томатної пасти або томатного соку, без різниці. 2-3 хвилини ще будуть кипіти вони в сметані, в соусі. І потім я їх закриваю десь на хвилин 15, щоб вони дійшли. Рис щоб дійшов. Все, голубки готові. Я виключаю. Варилися вони 20-25 хвилин і 2-3 хвилини кипіли в соусі. Накриваю полотенечком і буквально на хвилин 15. Ну що, пройшло 20 хвилин, десь ось так. Дивимося. Бачите, голубки вже забрали в себе юшку. Будемо вибирати, дивитися наші голубки, які файні. Дуже файні. І соус такий прекрасний. Треба обережно вибирати, щоб не це.
Так, голубки я дістала, пробую діставати перець. Ось який. Бачите, який парадний. Щось я його перевернула. Так, і ще один дістану. Ну, і ніч голубкам не є, все нормально, і перець дістається в каструлі, і голубки, все як має бути. Бачите, соус я зробила не дуже густий. Ну, ми не дуже любимо густий, того, що я не давала багато борошна. Борошном не чути. Хтось каже, якщо так мішати, треба піджарювати. Не треба. Дійсно, тут томати, де чесник іде, тут взагалі не чути борошном зовсім. Ну що, будемо дивитися. Знаєте, чесно, не знаю, які. Ще ніч не пробувала, але думаю, що файні. Так. Ось дивіться, який рис розсипучий. Бачите? Все добре, прекрасно, слава Богу. Перець вдався, голубки ся вдали. Можу голубки подивитися. Також. А ну, дивимося, теж дивіться. Бачите? Все прекрасно. 20 хвилин так, 5 хвилин, 3-5 хвилин в соусі. І бачите, і голубки готові, і перець готовий. Ну що, дивіться, моя страва два в одному готова. Перцю я не дала пропасти. Вечеря буде дуже смачна. Дійсно, це смакота. Приготуйте, спробуйте так приготувати, вам сподобається. Ви знаєте, ми дуже любимо. Я давно так готую два в одному. Будьте здорові!